Мистецтвом оригамі Олександра Дерев'янко захоплюється з дитинства.
Пам'ятають, я коли прийшла в банк Огаль, побачила цього лебедя, який лебедь.
Почалося її хобі ще у школі, зі звичайних літачків та човників.
А потім воно ж все пере...
З часом техніки ставали все складнішими, а роботи більш різноманітними.
лебедя, там якісь крильця, хвостик, ну що лебедь та й лебедь. Це техніка називається орігамі. В неї є декілька різновидів. Саме оця робота зроблена в техніці модульного орігамі. Що таке модульне орігамі? Це декілька однакових частин, однакових модулів, потім складається у одну закінчену фігуру.
Але пані Олександра створює рукотворні шедеври не тільки у техніці оригамі.
Звичайно ж, немає меж досконалості, тобто можна все складати ставиш.
Вона ще вдихає нове життя у старі книги, якими вже ніхто не користується.
Це новий напрямок, називається book folding art, тобто мистецтво складання з книжок. Воно до нас, воно зародилося за кордоном, до нас прийшло, звичайно ж, через інтернет. Це така, таке мистецтво, так, така робота, вона, вона дарує нове життя і старим книжкам, і таким же чином можна скласти таку поробку із нової книжки, і теж можна таку книжку таким чином подарувати.
Ідеї для створення паперових виробів майстриня черпає переважно з інтернету. Зізнається, що намагалася складати їх і за власними схемами, але швидко облишила ці спроби.
Я ще не настільки великий майстер, щоб складати за власними схемами. Найчастіше я беру ідеї з інтернету.
За словами Олександри Дерев'янко, такі заняття її заспокоюють і навіть покращують фізичний стан.
Покращує здоров'я, покращує стан нервової системи і, і навіть покращує зір і координацію рухів, тобто, щоб зробити таку тонку роботу, не треба напружуватися, бо можна її завжди відкласти, а потім продовжити. Але це, я вважаю, що дуже позитивно впливає на моє здоров'я.
Опанувати мистецтво кусудами та букфолдингу може будь-хто, вважає бібліотекарка. Головне – мати бажання та якісні робочі матеріали.
Треба гарний папір, який не тріскається, який тримає усі ці згини. Найкраще це офісний папір вісімдесят грам на метр квадратний. Ось ножиці для того, щоб робити розрізи. Далі лінійка, щоб робити рівні згини. Звичайно, трошки терпіння, трошки бажання, трошки зацікавленості і любов до цієї справи.
Зазвичай автори дають назви своїм кусудамам. У пані Олександри майже усі кулі безіменні, окрім однієї, яка називається «капуста». В Японії, родом з якої пішли ці модульні оригамі, вони служать не лише окрасою приміщення, а й мають цілком практичне застосування.
Ця куля називається кусудама. Тобто це лікувальна куля. Її складають і наповнюють лікарськими рослинами і вішають над ліжком хворого. Поступово хвороба переходить від хворого на цей шар, На цю кулю, і потім цю кулю спалюють, і людина таким чином одужує.
У бібліотекарки є своя традиція. Наприкінці кожного року вона проводить для усіх бажаючих опанувати мистецтво оригамі майстер-класи, на яких виготовляє з паперу одну з фігурок зодіакального китайського календаря. Не стане виключенням і новий дві тисячі двадцять четвертий рік.
Кожний рік за китайським календарем належить якійсь тваринці, і ось цю тваринку ми і складаємо. Наступний рік буде рік дракона. В мене є вже складений дракон, він зберігся з минулого дванадцятирічного циклу.
Більшість своїх робіт Олександра Дерев'янко дарує колегам, рідним та друзям. Сподівається, що ці вироби створюватимуть новим власникам гарний настрій та спонукатимуть їх до творчості.
Якісь крильця, хвостик, то що лебедь, да й лебедь.
Сама ж планує у подальшому вдосконалювати свою майстерність та змайструвати кусудаму за власною схемою.
А у павліна ж плечі, звичайно ж, немає меж досконалості.